Оперативники управління міграційної поліції разом зі слідчими обласного главку поліції та працівниками управління С Б У в Запорізькій області викрили двох місцевих чоловіків, які організували схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за межі України. Встановлено, що фігуранти за грошову винагороду забезпечували військовозобов'язаних фіктивними медичними висновками про інвалідність. В подальшому ці документи надавали право безперешкодно залишати територію України під виглядом осіб, які не підлягають мобілізації. Крім того, за три з половиною тисячі доларів С Ш А зловмисники пропонували клієнтам виготовлення підробних документів, що забезпечували тимчасову відстрочку від призову на військову службу. Фігурантів затримали під час передачі обумовленої плати в сумі чотирнадцять тисяч доларів С Ш А, призначених для подальшої передачі медичних працівникам за виготовлення фіктивних документів. В результаті проведення п'ятнадцяти одночасних санкціонованих обшуків на території Запоріжжя у помешканнях фігурантів, їхніх транспортних засобах, місцях тимчасового перебування, а також приміщенні одного з медичних закладів вилучено понад тридцять три з половиною тисячі доларів, дві тисячі сто п'ятдесят євро та понад тринадцять тисяч гривень. Два автомобілі, документи військового обліку, медичні висновки, електронні носії інформації та мобільні телефони. Того ж дня слідчі під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури повідомили затриманим чоловікам про підозру в зловживанні впливом та організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Наразі обом підозрюваним обрано запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят діб. Досудове розслідування триває.